Хочу познайомити вас з одним дуже крутим автомобілем і почну з декількох фактів про нього. Він білого кольору, має кузов хетчбек і величезні колеса. Також не будемо забувати про його неймовірну харизму. Автомобіль, у якому я відчуваю себе головою колгоспу. ВАЗ двадцять один двадцять один. Ніва! Щоб записати цей обзор, я виїхав з Києва у Вінницьке село, де тиждень просочувався сільськими справами. Їздив на тракторі, сапав города і крутив хвости свиням.
І тиждень руки не мив, да?
По полям, по полям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе перекличка по именам.
Ви тільки подивіться на це диво, мені дуже подобаються її форми. Можливо, хтось назве мене збочинцем, але цей силует ви ніколи ні з чим не переплутаєте. Конкретно наш екземпляр обладнано ось таким неймовірним тюнінгом. Якщо ми говоримо в цілому про Ніву, то тут немає ніяких правил. Тюнінгуй як завгодно, як твоїй душі заманеться. Але хочу визначити, що власники Ніви доволі витончені люди, і вони дуже люблять свої автомобілі. А це і не дивно, тому що володіння Нивою – це ціла філософія. А, подивіться, як тюнінгують ці автомобілі в Карпатах, подивіться, як тюнінгують ці автомобілі в ваших містах. А, коли повз мене проїжджає Ніва, моє серце трішки колотить і завжди з'являється посмішка. Як я вже сказав, власники Ніви доволі витончені люди, і в мене є е, питання до Володимира. Е, Володимир, як розпочався ранок того дня, коли ви прокинулися і вирішили, що вам потрібно придбати Ніву?
Так як ми заімели кусок города, який має доставлятися бараболька туди-сюди, ми вирішили придбати ниву. Так як вона залюбки їздить через поля і возить немало ваги.
За що ти любиш Ніву?
Вона без, без, безотказна, в дощ, в сніг, в болото, в поле. Ну, запросто прийде.
Ми тут ставимо кадр, як вона не запускається. А як я вже казав, наш екземпляр обладнано неймовірною кількістю тюнінгу, і хотілося б дізнатися, які плани для подальшого побудування цього проєкту.
Що подобалось, то я і робив з нею. А якщо ще, ще щось сподобається, буде додаватися.
Ну, а є якісь плани?
Я собі видумав поставити сюди гідропідсилювач керма. Це буде вже легше крутитися. І додати хочу більші колеса.
Дякую, Володимир. Багажник обладнано Він тільки що відкривався. О! Він обладнаний у нас ось таким багажником, в якому може їздити оператор, або, як вже казав Володимир, ми можемо його використовувати для перевезення бараболі.
Туди-сюди.
І всі ці ніші в нас заповнені ось такими чудовими рундуками. Не будемо, напевно, їх відкривати, тому що я бачив, що ми діставали вже з цього автомобіля.
У него в прицепе перекличка по именам.
Нехай вже залишиться за кадром. Насправді переваги Ніви у цьому не закінчуються, і ми подальше поговоримо про них вже на дорозі. А я забув, що тут три педалі.
Или ты забыл, или ты не знал.
По полям, по полям, синий трактор едет к нам.
Ха. О, <laughs> на перездачу. Ну, до речі, якщо в когось виникнуть питання, чому я їду не пристібнутий, то коли ми говоримо про безпеку в Ніві, неї краще не сідати. А. Навіть трактор складно обігнати. <laughs> Неможливо не любити лише три речі – маму, колишню і Ніву. Особисто мені у Ніві подобається все. Як гудить задній міст, роздатка, коробка, те, що тут відсутній посилювач керма і кондиціонер. Наша Ніва запозичила чимало елементів у класичного сімейства. Їх ви можете бачити скрізь. Ви можете бачити ось ці дефлектори, ось ці кнопочки, важіль перемикання передач і а, панель приладів з цими приладами. Зверніть увагу, тут ніколи не зрозуміли, з якою швидкістю рухається автомобіль. Конкретно в нашому випадку стрілочка зовсім померла і замінили на сучасну проекцію. Лайк за проекцію в Ніві. Так, тут щось стає вузько і страшно. Ха-ха-ха! Перемикання передач на Ніві схоже на спробу сліпово грати у дарт. Зверніть увагу на діапазон, в якому ми можемо перемикати ось цей важіль. Запевняю, для новачків це, напевно, повна катастрофа. Так, ось тут ми спробуємо розвернутись. До речі, на цьому перехресті відсутні знаки пріоритету. Чесно кажучи, тут всі їздять навмання. Ми не виключення.
О! Революційність Ніви полягає у тому, що це фактично перший кросовер у світі. На момент випуску Ніви у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році це був єдиний автомобіль з повноприводним шасі і несучою конструкцією. Всі інші автомобілі такого типу були обладнані рамою.
Сначала было ясно одно – сельский вариант «Жигулей» должен обладать повышенной проходимостью, чтобы стать незаменимым на сельских дорогах и бездорожье. Испытания показали, что конструкция перспективна, и над ней стоит поработать.
Пані та панове, хочу познайомити вас з однією людиною. Перлиною, не побоюсь сказати цього слова. Істинний діамант у тисячу карат. Людина, яка не проходила кризис майстра-приймальника середнього віку, а одразу розібралась з інструкцією до техніки і почала їбашити. Василь?
Вітаю.
Сьогодні, раз і назавжди, Василь допоможе нам розібратись, де слід перевзувати ваш автомобіль. Цими богоподібними руками він продемонструє нікчемність вашого тіла і як правити без нагрівання сімнадцятидюймові алюмінієві диски від нашої бі ем ве. Два з половиною мільйони років назад у кам'яному віці люди вигадали колесо для того, щоб Василь продемонстрував нам сьогодні роботу на цьому верстаті. Валік цього верстата витискає неякісний шиномонтаж із вашого життя, тим самим створюючи необхідне напруження на поверхні цієї покришки.
На нашому шиномонтажі є збалансувальний станок Hunter Rockforce Elite. Це американський станок, дуже якісний, дуже класний. Його основні переваги перед звичайними навіть італійськими станками в тому, що він оснащений нагрузочним роликом, тобто самим Rockforce. Для чого він потрібен? Потрібен для, для виявлення не тільки самого дисбалансу колеса, а ще й силову неоднорідність колеса, яка є, є причиною биття в кермо.
Несколько ухабист. Тряска уменьшается.
Скажи, будь ласка, який максимальний розмір коліс ти можеш перевзути своїми потужними руками на цьому верстаті?
Залежить від діаметра, тобто, ну, на даному випадку я перебував двадцять четвертій, але я знаю, що існуючі двадцять восьмі, ну, але в Києві я такого не бачу.
Ну, я впевнений, ти з цим впораєшся.
Звісно, питань нема.
На цих кадрах ви можете спостерігати, як субдомінальна екзоособистість Сергія Бубки намагається вибратися з шостого кругу сансари, реалізовуючи усю свою котячу майстерність, викликану буремними емоціями і спогадами Віктора Ющенка. Якщо по суті, то у Гараж п'ятдесят п'ять ви можете виправити диски будь-якого розміру і будь-якої складності пошкоджень. Василь чекає на вас з восьмої до двадцятої у Гараж п'ятдесят п'ять, що на Окружній. Кажуть, що якщо сказати, що Глазнєв порадив, то буде крутецька знижка. До речі, вона стосується не тільки шиномонтажу, а усіх ремонтних робіт. Дякую, Василь.
Дякую вам.
В Ніві дуже слабенький двигун, але цей мінус компенсується за рахунок понижаючої передачі і системи повного приводу. На бездоріжжі Ніва почуває себе як удома. За рахунок короткої бази, маленьких свісів, вузеньких, але при цьому великих коліс, Ніва може ходами долати доволі серйозні перешкоди без додаткових допрацювань.
Ты не верил. Не верил, нет. Не верил.
Ви знаєте, що Ніва робить із хлопчика чоловіка? Це ініціація в чистому вигляді. Конкретно в цьому автомобілі встановлено п'ятиступеневу коробку передач, яка допомагає трішки збільшити а, максимальну швидкість цього автомобіля. Але, чесно кажучи, Ніва – це зовсім не про швидкість.
Не страшны этому небольшому автомобилю разбитые грунтовые дороги, изрытые колесами тяжелых грузовиков.
О, подивіться, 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 наші сестри, бродяга. Зверніть увагу, всі машини по-різному затюнінговані. По-різному, але класно. Якщо вам цікаво, ви можете написати коментарі, ми ще раз проїдемо у село і перевіримо а, позашляхові здібності цього автомобіля на реальному бездоріжжі. Ми з вами розберемо повноцінно, як у нас працюють системи повного приводу, блокування диференціалу і а, понижаючі передачі. Ну і визначимо, які а, щось з цього всього нам буде корисно і де ми все це можемо використовувати. Таке враження, що у нас зараз щось відпаде. <laughs> Так. По вінницьких полях потрібно їздити і дивитись по сторонах, тому що тут доволі активно розвинуто а, сільське господарство, і тут ганяють трактори і такі самі ж ніви.
Туди-сюди.
Єва, що скажеш про Ніву? Обалдеть. Зараз я дещо скажу про Ніву. Да, у нас там летить пил позаду, при тому, що у нас все наче як закрито. Повна відсутність прямого зв'язку між кермом і колесами. Зверніть увагу, наскільки можна сильно хитати кермо, при цьому з колесами майже нічого не відбувається. Як я вже казав сьогодні про гальма, а якщо ми витискаємо їх майже в пол, ось це майже в пол, машина ось таким чином нас гальмує. Тобто гальмівний шлях, ну, майже прямо пропорційн, пропорційній швидкості, з якою ви рухались. Повністю зупинятись не будемо, щоб нас не догнало це пильове облако. А, стосовно гальмів, якщо ми повністю будемо витискати в пол, у нас будуть блокуватись колеса. Ми їдемо на четвертій передачі, п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, дві тисячі обертів. Ну, вона доволі непогано себе почуває, але гучно в салоні я вам не можу передати. Але якщо у вас є Ніва, вам і не потрібно це.
Є певна ознака, за якою можна визначити, чи правильно ви обрали свій автомобіль. Повертаючись додому, увечері, залишаючи автомобіль на парковці, чи обертаєтесь ви на нього? Ніва – це той автомобіль, на який я обертаюсь кожен раз. Наш вікенд у Вінницькому селі майже закінчується. Юля мені сказала, що ми доки не знімемо Ніву, нікуди не поїдемо. Але через те, що час у нас обмаль, напевно, на цьому ми будемо завершувати наш такий коротенький огляд. Чесно кажучи, мені є що сказати про Ніву. Я дуже люблю цей автомобіль. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, ми знайдемо крутецьке бездоріжжя для цього автомобіля і випробуємо його в реальних умовах. Якщо вам так само цікаво, як працює в нас понижаючий диференціал, як в нас працюють системи повного приводу, про це теж можу розповісти. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був Глазнєв. Ну, ногу забери. Ніва – це храм. Вона закрита для жінок.
Корейська група B T S. Чонгук, Техен, Намджун, Ш- е, Шуга, Хосок і Джин.
Як правильно, Ніва чи Нива? Нива.
Ніва.
Ніва. Знаєш, що найцікавіше, якщо б ми поїхали в Могилівку на Б М В, ми б з тобою так не кайфанули.
Непогано.